Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам кілька сортів волотистих гортензій, які зараз квітнуть. Пройшовся дощик сьогодні, був вітер, тому частину моїх таких притінень повідгортало, і я можу спокійніше і легше зняти ці гортензії, <clears throat> відзняти на відео, точніше показати вам, не піднімаючи вручну цих всіх агротканин, які прикривають. І взагалі-то я, якщо чесно, посадила ці волотисті гортензії дуже близько до широколистих гортензій. Саме з тою метою, щоб мені вони створювали, оці волотисті, щоб створювали притінення, затінення, таку тінь, так, для широколистих, для макрофіл, бо макрофіли не люблять прямих сонячних променів. Ось, але поки що, поки що вони відстають дещо. І ось є кілька кущиків, які зараз квітнуть, бо в мене ще не всі почали квітнути, ну, але більшість, більшість вже почала. Magical Moonlite, це все, що в кадрі, і отак далі, трішечки не все потрапило. Вона така досить розлога. І я її <clears throat> минулоріч розпаковувала, показувала розпаковування, і, ну, не те, що розпаковування, а кущ, який приїхав. Кущ приїхав такий велич, великий, дорослий, розкішний, гарний. Ось, і видно, коли я обрізала, теж вона така досить-досить об'ємна. Єдине, що взагалі там суцвіття були просто величезні, неймовірні. Я дивувалася, як таке може бути. Зараз вона в мене менша по суцвіттях, бо так, я припускаю, що через оцю ось посуху, посуху, яка була досить довгий тривалий період часу, а зараз дуже спека, і навіть деякі, навіть волотисті, які люблять сонце, їм абсолютно нормальне висаджування на сонці, навпаки, вони не люблять притінення, затінення. Ось, то вони <clears throat> показують сліди сонячної активності, тобто навіть опіки отримують листочки від цих страшенних температур і сонця. І це все, напевно, що накладається теж на стан рослин і на стан, на величину суцвіть. Ось тому Magical Moonlite в мене поки що не така величезна, яку я її висаджувала, досить невеличкі суцвіття, але кущ розлогий, гарний, надіюся, матиме силу ще мені рости і квітнути, і, може, наступний сезон покаже ту свою величину, бо це буде дуже грандіозно, я так дивлюся по, по об'ємах, по, по ширині, це мало би бути дуже-дуже гарне, грандіозне видовище. Ось, поруч є Diamond Rouge, ну вона теж тільки починає, бачите, зовсім інший тип суцвіття. Ось така, ну, як то, розкладено більше квіточки. Тут, тут йде так догори загострення, трикутник такий ніби, а тут не так, тут ніби розкладені квіточки на якійсь там тарілочці, не знаю, щось такого плану. Ну, вона, бачите, теж досить ще маленька і ще теж тільки нарощує.
Ще красуня Mojito. Ось дивіться, як видно, яка вона зеленкувата, салатова. І от навіть якщо порівняти <clears throat> зліва ця біленька, це Magical Moonlight, а прямо в кадрі якраз це Mojito. Дуже гарно видно цю салатовість. Я, звісно, її купила якраз за оцей зеленкуватий колір, барву. Небагато, мабуть, сортів показує таку салатовість. Можу помилятись, можете мене виправити. Ось, але небагато я принаймні знаю таких чітко зеленкуватих, чітко салатових, виражено салатових сортів. Дуже буде мені цікаво почути, якщо ще знаєте якісь сорти з такої барви. І от дуже вона теж гарна. Теж мені приїхав тоді минулоріч кущик прекрасний, чарівний. І скажу так, він може бути більший і щедріший. І в мене тут загалом така глиниста земля, але я викопала гарну заздалегідь яму, давала туди кислий ґрунт в суміш. Ось це теж може впливає, бо я не в суто кислий покупний чи, чи придбаний ґрунт садила, а робила ґрунтосуміш. Все-таки, якщо посадити відразу в кислий, чистий ґрунт, то теж їм набагато краще почуватися в ньому. Але дуже гарно, дивіться, яка краса. І ось зліва заглядає вуду, Вуду Вайт. Зовсім не квітне цьогоріч, хоча кущ прекрасний, такий розкішний, але щось не те, щось не те. Але дуже видно, як ось листя гармонійне. І це оце Mojito, і там далі, і там далі. Вони мали якраз притіняти Вуду Вайт. Ну от, хто що ще притіняє, можна запитати. Майже поруч з нею і з тою ж Вуду Вайт Little Lime. І тут якраз видно ці суцвіття, які ось тільки починають, оце ось нижнє, так? Вони салатовенькі, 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 досить схожі по барві до Mojito. Єдине, що трішечки інша форма суцвіть, інша форма квіточок відрізняється. Ті, що вже ось якби доходять до своєї вершини квітування, мабуть, що то вони мають таку двоколірність, там і білий колір присутній ближче до країв, а по центру все-таки салатовий проглядається. Ну, а ті, що ось менші, вони вже більше розквітли, вони вже білі, білісінькі, ну, білокремові, звісно, не чисто білі, не сніжно-біла барва. Ось, але тут є ось така насичена навіть салатова, тому тут на кущеві ось проглядаються різні, різні відтіночки. Дуже цікаво спостерігати за такими відтінками, з такими поєднаннями. Ось, і, звісно, хочеться теж більшого куща. Хоча Little Lime, вона не має бути висока, мені здається, то вона досить така середнього росту чи низькоросла, але точно не височезна, не, не метр п'ятдесят, такі розкішні кущі з височезними такими пагонами. Ось, і тут ще одну красу я покажу, Framboisine Rensam, чи Framboisine Rensam, якось так. Якраз вона заквітла, дуже-дуже гарна. Дуже гарна, багато хто її любить, популярний сорт у нас. Якраз через оцю її властивість таку, що вона має, навіть коли вона лише починає квітнути, в неї такі на кожному, ну, на кожному так пелюсточкові, на кожній пелюсточці оці ось чи то крапочки рожевуваті, такі бордові, чи навіть обідочки. Ось тут облямівочка така видно, ну дуже гарна. І потім Хоча тут вона салатова, тут вона вже біліє і має оцю от облямівочку, оці барви такі рожево-бордові, рожево, такі темнувато-червоні. Та? Потім вона е, знову ж набуває ще більше оцієї рожевуватості. Отут якраз сонце набагато більше світить, тому вона тут рожевіє швидше. Дуже цікаве суцвіття, е, от складення суцвіття самого, наскільки щільно розміщені квіточки, і от навіть торкаєшся, і таке враження, та, от якщо би щось там кинув, то ну, воно ніби утримує, тобто ніби воно не, не ніжна квіточка і тендітна, а ніби щось таке щільне і міцне, що ти просто навіть не можеш придавити і продавити. Наскільки цікаво побудоване суцвіття, от я натискаю, і воно не пропускає всередину. Дуже цікавий сорт, дуже цікавий, недаремно він популярний, недаремно він все-таки популярний. О, і патик не забрала. <laughs> Треба потім буде забрати. Дуже цікавий, дуже. І вона має, до речі, такі, ну зараз не дуже видно, але такі теж, ну вони не бордові, але таке ніби як бордового кольору пагони і ось початочки, початки листочка. Дуже це все цікаво, гармонійно поєднується. Ось, ось, бачите, я як не знімаю відео, я не, не помічаю таких деталей, як навіть отут. От я натискаю суцвіття, а воно тримається, наскільки щільно. Такі деталі можна помітити цікаві. І тут поруч, ай, стерлося, що там поруч, не знаю, стерлося. <laughs> Magical Candlelight, мабуть, чи що, чи Кіліманджаро. Треба подивитися, що я купляла. Ще тільки починає. Ось така краса, бачите, на одному кущеві теж помітні салатові, білуваті, кремові, білокремові і навіть рожевуваті відтіночки. І, звісно, так, це одна з таких буде, де я буду, мабуть, знімати, крутитись, в залежності, як вона буде змінювати своє квітування е, і свою барву, так, свою насиченість. Розтікатиметься та барва забарвлення по пелюстках, по площі пелюсток буду зміню, буду знімати і це все фільмувати. Ось така краса. Дякую вам за увагу. Щось буде ще квітнути, буду ще включатися. Діліться, що у вас. Вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!